Друзі, вітаю! Перезапускаю ефір. Будь ласка, одразу напишіть, видно мене чи ні, тому що тільки що не було видно. Мені себе добре видно. Тема ефіру у нас яка? Коли жінка відмовляється від аліментів в обмін на квартиру, наприклад, а потім знову подає на аліменти і знову робить чоловікові борги. Як це зазвичай відбувається, по якій е, схемі, е, інструкції і так далі. Зазвичай ситуація складається таким чином. Я дуже часто таке бачила, більше десяти разів, це точно. Наприклад, колишні жінка і чоловік домовляються, що він віддає квартиру на дітей, робить дарствен, дарчу, дарування, дарственну, як ви називаєте це, правильно це називається договір дарування. Робить дарування на дітей, а жінка забирає, наприклад, з виконавчої служби виконавчий лист, закриває справу і типу ніяких аліментів йому сплачувати не треба. Або віддається якась сума грошей, наприклад, жінці, там декілька там тисяч доларів, там десять, п'ятнадцять, я бачила отакі суми, наприклад, наперед. І все, ми, типу, я тобі віддав, ти тут закривай, забирай виконавчий лист, закривай виконавче провадження, і все, і розбіглися, як в морі кораблі, і все, по типу, дуже добре, дуже добре, дуже добре. А потім, опа, проходить місяць, два, три, рік, тиждень, по-різному буває. І чоловік дізнається, що виконавче провадження відкрите знову, виконавчий лист поданий до виконання, і він знову має сплачувати аліменти, і знову в нього блокують картки або стягують з зарплати і так далі, тому подібне. Я бачила такі справи, коли вони доходили до суду, і чоловік не міг судді довести, що він віддав оці гроші. Наприклад, в нього навіть були докази, що він гроші з рахунку на рахунок перерахував. Був на, в іншому випадку був договір дарування на дитину, але чоловік не може довести, що це дарування він зробив не просто як дарування, подарував дитині, бо це його право, а його обов'язок утримувати дитину, розумієте? Тобто сплачувати аліменти, тим паче, якщо є судове рішення, виконавчий лист і відкрите виконавче провадження. Тобто він не зміг довести, що він саме в рахунок аліментних зобов'язань зробив це дарування. Він не зміг довести, що він перерахував гроші їй на рахунок саме в рахунок погашення аліментів наперед. Чому? Тому що це не було оформлено відповідним документом. Ви, чоловіки, ви мене любите там розказувати, що я вам навчаю жінок, як аліменти стягувати, а вас не навчаю. Так ось я вас навчаю зараз, щоб ви на мене не казали. <laughs> Я вас навчаю, що якщо виконавчий лист забирають, його можуть знову пред'явити до виконання. Якщо ви перераховуєте гроші на картку, то пишіть призначення платежу, аліменти на утримання дитини.
Будь ласка, це не так важко. З приводу, значить, виконавчих листів і так далі. Оця схема «я заберу лист, а ти мені дай квартиру», значить, не працює. Працює, значить, наступне. Е, є е, такі люди, вони називаються нотаріуси. У нотаріуса можна укласти договір, є спеціальна форма договору, вона передбачена саме для таких випадків. Так, це буде дорожче, так, за це треба буде оплатити нотаріусу. Але, шановні, ви будете спокійно спати, і вас, пробачте, мене не перекинуть через стегно, і ви опять не попадете по кругу, як циркова лошадь бігать. Дивіться, у нотаріуса можна укласти договір, в якому ви передаєте свою нерухомість дитині, а жінка там підписує, що вона відмовляється від аліментів. Квартира там або нерухомість на дитину оформлюється, і на цю нерухомість накладається заборона відчуження. Тобто цю нерухомість не можна ні продати, ні закласти в банк, ні подарувати, ні кудись її подіти, поки дитині не виповниться вісімнадцять років. Так ви страхуєтесь, що ця квартира буде дитині, так ви страхуєтесь від того, що забереться виконавчий лист. І так ви розраховуєтесь за аліменти, і все ж таки дитина отримує свою частку. Але цей договір діє тільки для нерухомого майна та земельних ділянок. Просто якісь гроші дати так, по такому договіру неможливо. Гроші можна дати по наступному договору, також він укладається у нотаріуса, це договір утримання дитини. Ну просто коли <coughs> у вас вже виконавчий лист, то вам треба забирати лист і переукладати тоді цей договір. Тобто зрозумійте, ви можете так зробити або інакше. Чому ви приходите до такої ситуації, коли жінка вам каже, я забираю лист, а ти мені давай там то, те, то, те, те. Чого? Того, що той лист вже є. Коли є лист, це означає, що ви добровільно не сплачували. Що ви можете отримати зараз, маючи по аліментах заборгованість? Які проблеми ви можете отримати, маючи по аліментах заборгованість? Ви можете отримати заблокування виїзду з країни, наприклад, навіть якщо ви зараз при війні маєте на це підстави. Це дуже легко робиться, насправді, по аліментах. Ви можете отримати блокування карток, ви можете отримувати Обмеження в керуванні транспортними засобами, якщо ви працюєте на авто, на бусах і так далі, для вас це може бути проблемою. Тому не наживайте боргів по аліментах, вирішуйте це з самого початку, я вам серйозно кажу. Якщо дитина не ваша, значить оскаржуйте батьківство, якщо ви вважаєте, що вона не ваша. Якщо ви не розумієте, чому такі суми, вимагайте перерахунків. Якщо у вас є підстави для зменшення суми аліментів, інші діти, хворі батьки, там, або люди, які у вас знаходяться на утриманні з інвалідностями і так далі. Це все підстави для зменшення суми аліментів. Не наживайте боргів. Борги по аліментах не списуються. Вони переходять у спадок. Їх можна стягнути зі спадщини. Вони не погашаються з часом, розумієте? Тобто вони на вас висять до самої смерті. Вони відносяться до невід'ємних від особистості зобов'язань. І ваші спадкоємці будуть вимушені виплачувати ваші борги по аліментах після вашої смерті. Розумієте, про що я кажу? На них нараховується пеня. І це все нікуди не дівається. Тому дуже, ну, відноситися до цього серйозно. Я так розумію, нас діляться е, люди на три категорії. Ті, які не подають один на одного на аліменти, вирішують це питання нормально, просто добровільно утримують дітей, там ділять якось ці витрати на дітей після розлучення, ведуть себе як нормальні, адекватні люди. А дві другі категорії – це там, де жінки мутять воду і трусять з тих чоловіків. І є третій випадок, це коли чоловіки не платять нічого, мають величезні борги по аліментах і взагалі відмовляються виконувати зобов'язання перед дитиною. Тобто оця вся історія, от виливаються отакі речі. Тетяна пише, заборгованість більше ста тисяч, людина <clears throat> на окупованій території платити не буде, що можна зробити? А що ви вважаєте, можна зробити? Наразі нічого ви не зробите, на жаль. А що робити, як офіційно не працюю, за вісім років борг сто вісімдесят тисяч гривень, всі обмеження має, все одно нуль. <coughs> Відправте його на виправні роботи, він там заробить декілька тисяч гривень і стягнуть на вашу користь. І періодично це робіть. Іншого я нічого вам тут не пораджу, тому що ви бачите, що наше законодавство по аліментах недосконале, воно прив'язане до майна і до фактичного заробітку. Фактично, є гроші чи нема? Якщо дитина до року в новій сім'ї, чи може чоловік подати на зменшення суми аліментів? Так, може. До суду звертайтеся. Зараз ми почуємо, як знову ті якісь там крапки будуть кричати, що це норма і пішло-поїхало, чоловік козел і так далі, а самі це жесть. Я сказала, що Борис Денисюк пише, я сказала, що буває жесть і там, і там. Просто е, жінок, які не отримують аліменти, і самі тягнуть дітей, їх більше, ніж чоловіків, яких отако кинули. Ну так відбувається. Це не моя статистика, це статистика життя. А непорядні люди і неадекватні від гендеру там це не залежить, повірте мені. Просто писати мені, що я чоловікам не допомагаю, це ненормально теж. Допомагаю. Так, що ви мені ще пишете? Ну, це про оленів всяких я не буду читати, мені то бісить оцей хейт весь. Це, ну, Світлана, коли є борг шість тисяч, була постанова, що коли колишній чоловік не може їхати за кордон, володіти зброєю, водити машину, але він машину водить, а аліменти сплачує частково, тисяча п'ятсот. Що робити? Подайте на пеню на нього ще, нарахуйте йому. І частково це він сплачує з чого? Зі своєї зарплати, з чого? Подайте запит виконавцю, з чого він там сплачує. І хай перерахують по середньому заробітку на, на той регіон, де він проживає, і виставте йому заборгованість ще. Тим паче, що він має погашати заборгованість і ще погашати аліменти. А це два різні, дві різні платіжки мають бути, ви поняли? По заборгованості, по погашенню одна, по аліментам друга. І там, де він не платить, це вирахуйте. Це я зараз не можу, так, вам лізти туди, туди. Усе це поговоріть з вашим виконавцем. Можете йому ще е, нарахувати. Просто з ним треба говорити, що слухай, е, давай якось шість тисяч розрахуватися, це все ж таки не сто вісімдесят тисяч. Якось шість тисяч якось можна виплатити, ні? Борис у нас тут розійшовся. Ти повинен платити, і все одно немає питань, якщо бачу дитину, беру участь, забираю. Але так часто є, видають зараз такі ситуації, поїхали за кордон і вже не приїдуть. Мало того, що порушують закон. А, закон, так, мало того, що порушують закон, дозвіл не надавали чоловіки, скористалися ситуацією, все, тепер плати, але ні дітей, нічого. Це є справедливість. Послухайте, є механізми, я вже розповідала неодноразово про надання доступу до дитини. Зараз я відхилю, я вибачаю, що я не виключила звук, я забула. Є механізми про надання доступу для, до дитини, яка знаходиться за кордоном. Зараз вони декілька обмежені через те, що невиїзні чоловіки і так далі. Але ці заяви, ці позови вже зараз треба подавати, збирати необхідні документи, подавати до суду, звертатися, тому що війна не вічна і процеси у нас довгі, і ви якраз зможете до якогось часу все ж таки реалізувати ваше право через рішення суду і через міжнародні правові договори.
Це не, не, це нелегко, але механізми є. Я розумію, що важко. Я розумію вас прекрасно, що скільки вивезли дітей. Це правда. Це правда. Але те, що прям взагалі нічого не можна зробити, дуже багато людей люблять казати, що нема чого зробити, але нічого не роблять. Я можу подати в поліцію, щоб його шукали, та подати поки на державну допомогу по несплаті аліментів, скільки мені нарахують. Ви можете подати в поліцію е, заяву про злісне ухилення від сплати аліментів. Для цього вам треба взяти е, постанову про відкриття виконавчого провадження і довідку про заборгованість. Е, ви можете подати, є допомога для дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Я не знаю, скільки вам нарахують, вона там коливається від доходу родини. Тобто це ви маєте з'ясувати, скільки вам нарахують.